Свічку трояндочку. <laughs> Давайте її дістанемо. Будь-яка інша десертна свічка робиться, квіти ні. Засуджую. Начебто руки не, точніше, руки з правильного місця ростуть. Це, знаєте, всесвіт готує воїна просто для того, щоб я була готова до всього. Що я завжди до всього готова? <laughs> Я працюю з дітьми. Можна просто нормально вилити свічку, щоб вона вийшла. Я не пила магній B6 ціле літо. Я вже на грані. <laughs> Ще рано, ще рано радуватись, рано. Це перша формочка, яку я собі купила, і я зробила такі свічки вже всім, окрім себе. Ну це просто прекрасно. Тепер в мене є нова свічка. Якщо ви хочете собі таку саму, можете замовити в мене на Fiamma Candles, і ми зробимо будь-якого кольору, якого ви захочете. Хтось не пив магній B6.